При заповненні Self-Assessment Tax е, запитали про надання форм P сорок п'ять та P шістдесят від роботодавців, але вони не надали їх. Що робити? Працюю part-time, прибутки сто двісті на місяць.
Е, Ну, дивіться, P шістдесят – це е, ваш якби річний дохід, е, має, е, роботодавець обов'язково має право надавати вам, а P сорок п'ять – це коли людина звільняється, і в обов'язковому порядку компанія повинна якби е, надавати, е, ну, надавати цю форму, тому що при е, наступному е, працевлаштуванні е, людина повинна надавати P сорок п'ять і- і- і іншій компанії, щоб вірно зазначався tax code. А Ви, ви маєте, да, ви маєте якби написати роботодавцю і, ну, і вимагати, щоб, наприклад, якщо вам, вам потрібно P сорок п'ять, щоб, щоб він вам надав.
Розумію.
Бо це, бо це може якби невірно встановити tax code при, наступні, е, при нас- наступному працевлаштуванні.
А при заповненні Self-Assessment Tax потрібно, да?
Я не по- Е, Е, Ні, дивіться, ви можете, якщо ви найманий працівник, е, вся ваша а, employment is- е, history, вона, історія по е, працевлаштуванню відображається в окремому розділі.
Форми ці P сорок п'ять і P шістдесят?
Ви можете взяти інформацію якби звідси, не обов'язково отрим, ну, отримувати для заповнення P сорок п'ять або P шістдесят.